Всіх вітаю. Вітаю в нашому українському <clears throat> музеї українських старожитностей. Сьогодні у нас дуже щемлива, надзвичайно, я б сказала, важлива і дуже непроста тема. Тема <clears throat> стосовно поминальних днів. Всі ми знаємо, що після Великодня один раз на рік, це навесні, <clears throat> у нас існують так звані зустрічі поминання померлих, коли живі родичі або знайомі приходять на кладовища, на могили до своїх померлих родичів, або там поминають їх, поминають по-різному. Хто просто молитвою та словами, хто щось пригощає один одного, там виносить на кладовище, хто це робить вдома, тобто в кожного в родині свої звичаї. Але це все робиться, <coughs> вибачте, один раз на рік, це буває навесні. Але крім оцих, скажімо, як називають їх, гробки, проводи, поминальні дні, існують ще так звані поминальні суботи і навіть поминальні дні. Одна із самих відомих, мабуть, самих таких в народі знаних, це Дмитрівська поминальна субота, яка припадає на той день, який передує, тобто на ту суботу, яка передує 8 листопада. 8 листопада – це День Дмитра. Дмитра називаємо ми. Буває так, що саме на Дмитра і припадає і поминальна субота. Так було не раз уже, навіть на моєму віку. А буває так, як от в цьому році. Вчора в нас було 5 листопада, але випало на суботу, і в церквах скрізь відспівували поминальну суботу. Тобто ви зрозуміли, поминати померлих родичів можна до 8 листопада включно. Тобто, якщо ви забули, не знали, <clears throat> можливо, не вийшло у вас, працювали чи ще щось, у вас є нагода пом'янути своїх родичів До вівторка ще, до 8 листопада включно. Ну, це якщо дотримуватися всіх оцих канонів. <clears throat> Тепер, як поминати померлих родичів? Якщо це поминальна субота чи поминальні дні, якось у нас зараз, до 8 числа. Тобто дуже багато людей, я вам навіть скажу, я зустріла жіночку, ну, звичайно, прізвище я її називати не буду, і кажу: от в суботу поминальна субота, поминальна, Дмитрівська. А вона каже: чесно кажучи, я не маю що нести до церкви. Для мене це було шоком взагалі. По-перше, люди не всі знають, що це не є основне. Хто знав, така в нас тут жила в Калинівці бабуся Роза, баба Роза її називали, царство їй небесне, ще її згадую, я навіть свічечку запалила, тому що сьогодні буду багато згадувати. І тема така, можливо, як світла не буде, то теж хорошо, зразу не виб'є нам відео. Вона казала, раніше їй говорила її ще прабабця, родичі, яких уже не було, звичайно, коли вона мені це розказувала, що поминали, несли хлібину і свічку. Хто вставляв у хлібину свічку, хто просто клав. <clears throat> Тобто вистачає того, що ви прийшли до храму, або до церкви, або до собору, і ви принесли хлібину, запалили свічку за упокійну. І саме головне, що ви самі прийшли. Ви прийшли, а це означає, що ви вже пом'янули, ви згадали, ви знаєте, чого ви туди прийшли. Тобто за тих померлих родичів, яких ви поминаєте. <clears throat> З кожним роком, на жаль, їх стає все більше і більше, наших померлих родичів, так? Ми дорослішаємо, старіємо, мужніємо, і життя не зупиняється. Цей рік для нас такий трагедійний в цьому плані, тому що з життя пішло дуже багато не лише людей, які помирають по старості, відживши це таке непросте життя, а й дуже багато молодих людей, які взагалі невинно загинули, діточок, а також тих захисників, хто боронить зараз нашу рідну Україну від рашистів, від ворогів.